Всім привіт! В цьому відео ми розкажемо вам, як ми збирали ось такого красення та, звичайно ж, проведемо перший його затест. Це камадо-гриль від Big Green Egg у розмірі L, тобто великий. Він зроблений в Північній Америці, має кераміку найвищої якості, яка розроблена в НАСА, а ще його фішка в тому, що він готовий до роботи вже через п'ятнадцять хвилин. Спочатку вас буде зустрічати ось така коробка. Вам треба буде її розпакувати та дістати все, що в неї є всередині, підготувати поверхню. До нашого гриля ми окремо придбали підставку з колесами та ручкою, крила та чавунну решітку. Розпочнемо з підставки. Відкриваємо коробку, дістаємо деталі і дивимося в інструкцію. Спочатку з'єднуємо корпус підставки для грилю, кріпимо до неї колеса, клеїмо захисні смужки для того, щоб наш гриль не пошкоджувався. Далі прикручуємо спинку та ручку до неї і додаємо кріплення. Дістаємо керамічну топку, щоб було легше ставити основу гриля на саму підставку. Коли вже корпус стоїть на підставці, то повертаємо в нього назад керамічну топку, колосник, вогнетривке кільце та решітку, які йдуть в комплекті. І ставимо вже купол грилю. Далі з'єднуємо нашу підставку із самим грилем. Кріпимо до нього ручку, вставляємо пружини і, звичайно ж, ми не забуваємо про регулятор тяги. Далі приступаємо до крил. Їх ми докупляли окремо. По суті, це бічні столики, на які зручно будь-що класти. Вставляємо в купол термометр. Як бачите, зробити це дуже легко. І ось наш гриль повністю зібраний і готовий для того, щоб почати на ньому вже готувати.
Для початку ми змінюємо звичайну решітку, яка йшла в комплекті, на чавунну, і починаємо маринувати наше м'ясо. Для першого разу ми не стали вигадувати щось екстраординарне, а просто змастили його олією, посолили і поперчили. Поки наше м'ясо маринується, ми засипаємо вугілля у камеру згорання. Відкриваємо піддувало для кращої тяги і починаємо розпалювати його феном. Коли воно вже добре розжарилося, ми повертаємо нашу чавунну решітку і даємо дійти до потрібної температури. Далі пшикаємо антипригарним спреєм і можна вже викладати наше промариноване м'ясо. Не забуваємо перевертати наше м'ясо кожні дві хвилини. Ми його перевертали три рази і загалом за вісім хвилин наше м'ясо вже було готове. За рахунок правильної температури та правильно витриманого часу м'ясо вийшло неймовірно ніжним і соковитим. По закінченню грилювання перекриваємо усюди тягу повітря та даємо охолонути природнім шляхом. Ось такий був невеликий огляд на гриль Big Green Egg. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати більше відео.